Небезпечна вода. У селі Кути на Косівщині рятувальники витягли з річки тіло жінки. Її в Черемоші виявили вранці 31 травня. На місце події одразу прибули надзвичайники. Померла 23-річна місцева мешканка. Обставини загибелі жінки встановлюють правоохоронці. Загалом з початку року на Прикарпатті на водоймах загинули 10 людей. Врятувати вдалося одну дитину.
Основними причинами загибелі людей на водних об'єктах є купання в непристосованих для цього місцях, нехтування елементарними заходами безпеки при поводженні на воді та купання в нетверезому стані. У більшості на території області населення відпочиває на водних об'єктах в стихійних місцях, невизначених та необлаштованих для купання. Варто зазначити, що головним управлінням ДСНС в області проводиться постійно роз'яснювальна робота серед населення щодо необхідності дотримання правил поведінки на воді, постійно висвітлюються тематичні матеріали застережливого характеру, а також проводяться рейди у місцях масового відпочинку людей.
Не менш актуальним залишається і питання безпеки у горах, особливо зараз, коли розпочинається літній туристичний сезон. З початку року рятувальники провели 46 пошуково-рятувальних операцій. Четверо туристів отримали травми, а ще один чоловік загинув. До цього, кажуть фахівці, найчастіше призводить безвідповідальне ставлення людей до власної безпеки. Зокрема, вибір надто складних маршрутів та незадовільна підготовка до гірської мандрівки.
Перед початком подорожі, перш за все, необхідно обрати туристичний маршрут, який відповідає вашому досвіду, знанню та рівню фізичної підготовки. Ґрунтовно вивчити та ознайомитися з обраним туристичним маршрутом та детально спланувати свою мандрівку. Ознайомитись з прогнозом погоди на найближчі декілька днів, за умови наявності штормового попередження відмовитися від мандрівки. Бути відповідним чином екіпірованим туристичним одягом та спорядженням відповідно до сезону. Повідомити підрозділ пошуково-рятувальної служби, що обслуговує територію, якою пролягає маршрут, про вихід групи, а також орієнтовний час її повернення.
Разом з цим рятувальники закликають батьків подбати про безпеку дітей під час літніх канікул, передусім не залишати їх без нагляду. Особливу увагу слід звернути на правила поведінки біля водойм та при виявленні вибухонебезпечних предметів. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.